Моя донька змінила школу вже майже третій місяць, але в неї нема друзів, вона не знаходить ні з ким спільну, спільну мову. Я вже переймаюсь, бо не знаю, що з цим робити. Вона не захотіла їхати в зелену школу, бо всі дівчата зразу погодились, почали вибирати для себе кімнати, а вона відмовилась, бо просто побоялася залишитися сама. А на перервах вона стоїть сама біля стіни і ні з ким не спілкується. А це мене як маму, ну, дуже турбує. А мені так прикро, що вона одна, я би дуже хотіла їй допомогти.
У підлітковому віці діти часто відчувають себе самотніми, особливо, якщо вони відрізняються чимось від інших. Несприйняття однолітками, образи, булінг із такими складними ситуаціями доводиться стикатись значній частині дітей та підлітків.
Я прийшла до нової школи у вересні, в новий ліцей, і сподівалася, що одразу знайду спільну мову з однолітками, одразу знайду собі друзів, але щось не склалося. І я дуже хочу з ними контактувати якось, я дуже хочу з ними дружити, ходити на різні прогулянки і все таке, але мені чомусь це не вдається. Я гадаю, що причина в тому, що я дуже соромлюся своїх однокласників, соромлюся того, що вони можуть мене не сприйняти, чи я можу щось не так зробити. Я навіть не знаю, що мені робити з цим.
Дитині важко впоратися з цією проблемою самостійно, їй потрібна допомога дорослих. І дуже добре, коли поряд є той, хто може стати за неї горою.
Перше, до кого варто звернутися, коли батьки побачили такі симптоми у дитини, це до викладача або шкільного психолога, до тої людини, яка бачить дитину в колективі, яка зможе поспостерігати за нею і виявити, що відбувається. Бо дитина не завжди вдома може розповісти, що відбувається в школі.
Будь-який школяр несподівано для себе може опинитись у ситуації, коли його ображають, висміюють або бойкотують. І діти неохоче про це розповідають, тому головна порада батькам – будьте більш уважними до своїх дітей. Проявляйте спокій і терпіння, не натискайте на дитину, а краще вислухайте її і продемонструйте свою готовність допомогти і захистити.
Класний керівник і шкільний психолог можуть допомогти виявити е, причину несприйняття дитини колективом І потім можна вже допомогти дитині скоригувати свою поведінку. Батьки можуть звернутися до психолога фундації «Zustricz» для того, щоб розібратися вже з конкретно виявленою причиною. Да? І тут допоможуть дитині сформувати нові навички адаптації в колективі.
Адаптаційний процес у дітей триває по-різному. Хтось може адаптуватися два тижні, хтось може півроку, тому це досить індивідуально і не можна від дитини чекати швидких результатів. Краще звернутися за підтримкою. У Польщі працює цілодобова лінія довіри омбудсмена у справах дітей або інтернет-чат, який діє як клініка першого контакту для дітей та підлітків.